Ще один приклад щасливого життя е, і, знаєте, щасливого, щасливої країни – це пенсіонери. Приїхав в парк записати відео, і зараз якийсь в пенсіонерів, знаєте, в пенсії якийсь такий марафони ходять, щось вони шукають. Ходять, шукають людям по шістдесят, по сімдесят, по вісімдесят років. Хіба це не прекрасно? Це дуже прекрасно. Ну а, а зараз відео буде про роботу. Друзі, привіт! Ви на каналі Тут Люди. Мій каналчик про життя в Європі, про Netherlands, про бізнес, про роботу, про адаптацію в цих країнах. В Нідерландах саме, знаєте, сьогодні я вирішив почитати коментарі на каналі. Дуже багато людей звертаються з приводу пошуку роботи. І ті, хто хоче їхати, ті, хто вже приїхав в Netherlands чи якісь інші країни. Я бачу, ви пишете, дуже багато є цікавих коментів. І сьогодні розкажу топ п'ять сайтів з приводу пошуку роботи в Європі і в Нідерландах. Є, я знайшов ці сайти, до речі, через деякі з цих сайтів знайшли роботу мої друзі в Німеччині. І що хочеться сказати насамперед, що робота в Європі є. Роботи дуже багато, дуже багато цікавої роботи. І тут, напевно, слід враховувати спосіб пошуку роботи. До прикладу, візьмемо Facebook, там дуже багато є різноманітного кидалова в народі. Коли ви платите чотириста євро за вакансію, я вже це розказував, ви приїжджаєте, вас кидають на гроші, і ви ходите сумненькі такі. Сьогодні розкажу про перевірені п'ять сайтів, де шукають люди роботу в Європі, європейці шукають роботу. І перший сайт, який би я порадив із топа, тому що саме через цей сайт знайшли роботу мої друзі в Німеччині. Зараз ми його знайдемо. Ось, заходимо, дивимося. Labor крапка ком. Дуже класна платформа. Це прям платформа. Ви можете скачати застосунок на Android, ви можете скачати на ваш айфончик застосунок. Сайт досить зручний, написаний доступними мовами. Зайшли, подивилися, і робота є дійсно по всій Європі. Америка, навіть Океанія є, Молдова, Турція. Багато вакансій. На цьому сайті є будівництво, заводи, склади, фабрики, виробництво, хаускіпінг. До речі, про це я розказую на своєму каналі. Дуже цікава робота і можна нормальні гроші заробити. Також на цьому сайті ви можете прослідкувати, які зарплати, в принципі, ходять по Європі, на що ви можете розраховувати. І, звісно ж, ще одна порада. Зробіть собі класне резюме. Європейська служба зайнятості. Під відео будуть ссылки на ці сайти, ви можете зайти подивитися, ви можете поклацати, для вас це буде дуже корисно. Європейська служба зайнятості. У мене переклала російською мовою, Нічого страшного в цьому немає. Дивіться, ми можемо подивитися, які вакансії є по Європі. Ми можемо ознайомитися з документами, які потрібні для подальшого переїзду в Європу. Хто хоче переїхати, хто хоче тут жити. Зручна платформа для Казахстана, для України, для білорусів, для молдован, хто хоче приїхати. Ось бачимо, що жіночка вже яблука собирає. Скільки платять в Netherlands за таку роботу грошей? дві тисячі чотириста, робота в саду. Все це є, можна зайти, можна подивитися. Інженери для Germany, мастера для Germany. От, до речі, також дуже багато. Робота в Данії. Зайшли, глянули, підписалися на канал і поставили лайк. Все роблю для вас. LinkedIn. Дивіться, є така платформа по всій Європі пошук роботи. На цей сайт, щоб зайти, його дуже багато хто про цей сайт розповідав. Що хочу сказати, на сайт зайти треба ставити свої документи, свої контакти, заповнити, зареєструватися, і потім перед вами відкриється також великий вибір вакансій, великий вибір професій. Ще така, знаєте, порада: вчіть мову, якщо у вас є така можливість. Просто заходьте, вчіть мову. LinkedIn є ен ел, є LinkedIn Європа. Також можна пойти, пошукати, подивитися, знайти щось для себе от цікавеньке. Це вже, знаєте, це вже для пошуку роботи в Netherlands, такий направлений сайт. По, по цим сайтам також буде окрема, окреме відео. Зайшли, подивилися. У мене сайт не перекладається, у мене сайт нідерландською мовою. Ви можете зайти, подивитися, які вакансії є. Ви можете зайти і ознайомитися, в принципі, з якого по який вік ви можете працювати, тому що я розказував про ці моменти, що є, знаєте, такі роботи, коли людей за п'ятдесят років вже не хочуть брати. Є роботи, коли люди за п'ятдесят років влаштовуються на роботу. Різні вакансії є. І люди, які питали, чи приймають Нідерланди людей, кому там п'ятдесят п'ять. Приймають, але, знаєте, в Netherlands це трошечки важкий процес. Залежно, з чим ви прийдете на роботу, які навики у вас є. От по цим сайтам ви пройдете, подивитеся і, в принципі, зрозумієте, який кейс у вас є і з чим ви можете прийти і працювати. Jobs for Ukraine. Класна платформа, класна платформа з пошуку роботи, класна платформа з допомогою українцям, які виїхали під час війни. Це для такої, знаєте, адаптації. Є гарячі лінії, є консультанти, які вас проконсультують, які вам порадять, які з вами пропрацюють. Знаєте, багато моментів, коли ви їдете в Європу працювати, багато моментів треба враховувати з приводу медицини, з приводу страховки, які вакансії, які роботодавці. До прикладу, перший сайт, тут є така прям база, я знайшов лайборд крапка ком, де ви можете роботу шукати як від фірм, так і від прямих роботодавців. До речі, в Netherlands важко знайти роботу, якщо ви тільки приїхали, важко знайти роботу напряму від роботодавця. Це також треба мати скіли, але все можливо. Коли я кажу важко, це не означає, що це неможливо.
Така була, знаєте, коротенька підбірка сайтів. Знову повторюсь, під цим відео в описі ви знайдете всі ці сайти. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно ж, мамі і папі передавайте привіт. Майте совість. Все, всіх обняв, до побачення. Дивися, тут дійсно роботи багато. Робота в Європі є. Надо було так наче, да?